Звісно, російський ворог не покидає терор проти Харкова, проти Харківщини. Фактично, десь в останній місяць-два російський агресор спрямовує свій терор проти цивільних і окремо точково проти енергетики, проти критичної інфраструктури. Минулу ніч потерпало місто Чугуїв дуже сильно, там 10 ударів підряд було по інфраструктурі критичній і по залізничній інфраструктурі, по агропідприємству. І вчора вечором це містечко було без світла. Наші доблесні енергетики роблять все, що можуть на сьогодні, на даний момент. Один віддалений район без світла, але там настільки пошкоджена ця енергоструктура, що є повідомлення від мера міста, що там треба просто ввести нову гілку і будуть щось з цим робити, тому що Росія точково взяла і все нищити.